Що ж, доброго вечора. Ще один матч. Виїзд до Люцерну. Такі також головні зміни в складі. Виходить справа Мартін Анга. Це також його перший матч в цьому сезоні. В центрі пара центральних захисників із Парагваю Вальдес Альдерете. Лівий захисник також парагваєць Ріверос. Капітан команди Фабіан Фрей в півзахисті з Таулантом Жакою і Маруаном Фелайні досвідченим. І в атаку тріо таке ніщівне, я б сказав би, просто руйнівне для будь-якої команди. Адемі, Конате і Онель Ернандес на лавці Лескано, Кампу, Полло, Санчес, новачок команди, Педро Чірівелла, Рене і новачок команди голкіпер Томас Вацлік. З поверненням його до Базелю. Чекали його тут. Дуже класний голкіпер. Шкода, що він там просижувався в Греції, і треба було його повертати. Звісно, Вацлік дуже прекрасний гравець. Це під повернення до Ліги Чемпіонів швейцарської команди. Я думаю, конкуренція з Ніколічем тільки додасть обом цим голкіперам. Будемо бачити. Попередній матч закінчився в нічию 0-0 проти Сен-Галіна.
Welcome to EA Sports live coverage of the Swiss Axpo Super League.
В Сен-Галіна 4 очки за 2 тури, так само, як і в нас.
Today it's Lucerne against Basel.
Перший матч перемога, другий нічия.
The floodlights beaming down from the night sky.
Сен-Галін, я думаю, ми ще його вспомнимо в цьому сезоні в кінці.
So let's go straight to the ground. Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
Ось Луцерн.
Our football today comes from the Raiffeisen Super League.
Цікава команда, дуже цікаво подивитися, що ж там за склад.
I'm Martin Tyler, and Alan Smith is my co-commentator, I'm delighted to say.
Какабадзе другий номер. Вітає він домашні трибуни. Таулант Джака сьогодні без капітанської пов'язки.
Alan, what are you expecting from Basel in this match?
Well, after a win and a draw for this side, strong favourites to win the title.
Довірив я її для Фабіана Фрея, також такого ветерана команди.
They get 3 points today, and what a solid beginning it's been.
Ніколіч. Ніколіч, який дуже вдало стартує. Попередній матч на суху 0-0.
Our referee here, Dario Nuesli.
Позапопередній там пропущений через автогол. Довіряю я йому поки. Ось склад Люцерну. Шульц, Княжевич, Вока, Маргіотта, Какабадзе, який я пам'ятаю його, що він так свій фланг бороздить, що ну. Ну і наш склад. Наш склад, таких я випустив більш фізушників, скажу відверто. Мартін Анга такий, що може грати в центрі, Маруан Фелаїні, Конате на фланзі, Адемі, Онель Ернандес масивний з чемпіоншипу і Ліги Англії грав в Норвічі. Першим розводимо.
Well, this is always the great moment. The ball's on the centre spot and we're all ready to go.
Стартує матч в білому сьогодні Базель. Фабіан Фрей, Онель Ернандес. Готуємося вже до Єврокубків. Буде стартувати із Суперкубку проти Барселони.
Valdez.
Також просто неймовірний суперник. Це, я думаю, для досвіду, для гравців просто космос. І кінець трансферного вікна. Подивимося, чи хтось покине команду, можливо, хтось ще прийде. Якась нерозбериха. Щось Мартин Анга не помітив, що поля не хватає йому. Але ж сам і відбирає, віддає він на Адемі.
Here's the opportunity.
Адемі.
What a chance!
Ось він, форвард.
Such quality in the build-up and a brilliant finish.
Ось розібрався із захисником і відразу ж пробив повз голкіпера.
A wonderful goal.
Ось він. Ось він, форвард. У всій красі. Мартін Анга виправився. Тільки я його почав критикувати, він зразу відібрав м'яча. І ось. Ось він, Адемі.
So after the goal, we've opened the scoring here, 1-0.
Розпочинає свою знову ж гонку за золоту бутсу. І зараз він пресингує суперника.
It's great resilience. Keeper got a touch, I think.
Суперник фолить, але арбітр не ставить фол, він не зрозуміло.
Now they've got a corner on the attack again, the team that's leading by one goal.
Ну, буде кутовий, добре, що кутовий.
Goalkeeper rising to the occasion, literally.
Бо грали по Адемі там відверто.
He's a long way out, and sometimes they can catch keepers by surprise, but he was on his toes.
Він вже так психанув, пробив. Удар опускався, голкіпер на місці. Кутовий, кутовий. Довірю, напевно, Ріверосу. Нехай подає лівий захисник. Подає він на Фелайні.
Wasn't very confident defending, but it's done the job.
Ай-яй-яй-яй-яй, якось Фелайні взагалі не включився в боротьбу. І зараз опять я розкритикував гравця Фелайні. Ну, можна тут все ж таки спорити, що м'яч відлетів від захисника, але
That's a big call by the assistant. The flag has gone up. He would have been in for goal.
Yeah, it was a wonderful opportunity, but looking back on it afterwards, they can have no complaints.
захисник не планував так удар. Так, ясно. Ясно. Рикошет відлетів. Фрей. Вальдес, Фрей.
Valdez, that's gone back to him. Not easy to get the ball like this in midfield.
Леке.
You need a player with a bright mind, and he's done that, this player.
Анга. Ніколіч. Анга.
Back it goes.
Є швидкий забитий гол. Потрібно це розуміти. Якось далі намагатися грати подібним чином. Ріверос. Я й намагався в шпарину таку запустити Яонеля Ернандеса.
I think, Alan, the home team need a win. A couple of draws in their last two games.
Прочитали гравці Люцерну.
It's slightly unsatisfactory.
І ось їхній контрвипад.
Yeah, I think they do need that win just to give them a bit of confidence, which they've been lacking over the last two.
Є швидкі гравці, я помічаю це. Діає.
Ball goes in.
Ріверос, ну як же ж грає добре.
Hernandez.
Немає сьогодні на полі Фагнера, правого захисника. У минулому матчі він дебютував. Скажу, що нелегко було.
Valdez.
Гра була важка. Неочікувана від Сен-Галена така.
Right in quickly to try and win the ball back.
Нате. Нате теж опускає м'яч.
Quite enough room for him there. He's played it out of play.
Щось там не вдається якось нащупати ту бровку, але ось знову відбираємо.
Defender did well, saw him out, really.
Знову іде атака Конате на Онеля Ернандеса.
He's in here. That's a clever pass.
Онель Ернандес.
Oh, what a cheeky attempt. Good clearance.
Кіпер грає надійно. Ріверос. Бере на себе гру Ріверос. Шукає вільних партнерів. Ось він, Маруан Фелайні.
Fellaini.
Фелайні з ударом.
Shots on here. Good judgment there to make that interception and clear the ball away.
Невдалий удар відверто. Діає, губить м'яч, однак м'яч залишається в Люцерна.
Good position. They've worked this attack very well to quite a dangerous position now.
Допомагає собі Тамарджіота і руками, і корпусом. Арбітр дає грати. Не помічає він цього.
Hernandez.
Ернандес зміщується, бере гру. Віддає зразу на Рівероса. Ріверос повертає на Ернандеса. Намагаємося розшатати цей захист. Засіли гравці. Жака. Зміщується. Віддає.
Fellaini.
Ернандес, чого ж ти не забігав? Знову недовідбираємо, знову губимо м'яч. Так, зразу ж Фрей дотиснує, дотиснує, віддає на Ернандеса.
Hernandez.
Ернандес. З ударом.
This is the chance.
Ах.
Oh! Not a decisive save.
Знову офсайд, знову Канати, знову в офсайді.
And the referee blows his whistle. The flag was up for offside.
Застіюється там форвард. Це ж таки він центр форвард. Я хочу бачити його на фланзі, він ж такий рухливий, такий гострий, і він любить так забігати.
Right.
Але поки що він щось тормозить в атаці, закидка на Жаку.
Surely he's going to score here. Defender has to be quick.
Жевич чудово грає. Ось він, Конате, елегантно віддає.
Right.
Фрей хотів назад повернути.
Some potential in this move.
Розігрують комбінацію гравці Люцерна.
Brilliant opening. Safety behind for the goal kick.
Я геть промовчував, промовчував, чим ж закінчиться. В сантиметрах розійшовся гравець з м'ячем. Він міг замикати цю передачу і було б непереливки голкіперу Базеля. Впевнений, такого гострого кута би там удар вийшов як слід. Ернандес бере на себе гру. Нате. Чається він. Пресингуємо. Тут
Salinas.
Салінас шукає також партнерів, пресингують його гравці. Демі десь там виключився з боротьби, і ось вже Люцерн намагається вискочити.
That's one for the goalkeeper, I think. Played it back to him.
Альдерете на другому поверсі виграє.
Fellaini.
40-ва хвилина матчу. Рахунок 1-0 на користь Базеля. Феллайні чудово, чудово зберігає м'яч. Нате. Танганга пішов забігати.
Fellaini.
Ось вже позиційно йде в Базель.
Dangerous moment. Oh, the striker stopped there as they broke away.
Ах, ще б одного гравця. Онель Ернандес направо.
Good defending.
Ніжкою розстрілював би голкіпера, впевнений би, що прошивав би.
Не знаю, чому немає фолу на Маруану Фелайні. Такого гравця завалити треба мати дуже силу. Я не думаю, що це в межах правил. Це можна зробити.
Hernandez. And the time to be added on here is a minimum of 3 minutes.
Ернандес, Адемі.
Straight in sharply.
Конате проти Сіндлера.
Read it well, got in there quickly. Very safe goalkeeping to make the stop and keep hold of the ball.
Рикошет прямо в руки голкіперу. 3 хвилини додає арбітр. Ось він Конате, ось його хитрість.
And the goalkeeper can make a straightforward save.
Пресингує він голкіпера і мало не відбиває м'яч із рук. Вже голкіпер грає надійніше.
Salinas.
Салінас. Йде в центр Салінас. Таке, я б сказав би, хитре закидання робить. Так, Ніколіч все бачить.
And that's half-time.
Все, перший тайм позаду, рахунок 1-0.
Signalled by the referee. 1-0 the half-time score.
Можна сказати, що десь повезло із швидким забитим голом.
First half that got off to a flying start.
Команда дуже вдало грає в захисті.
They second that team down because they hadn't been in fine form coming into it, but they've really played some good stuff here.
От десь оці шпаринки, десь Онель Ернандес, він їх не міг нащупати, а от Адемі з початку матчу він їх відкрив.
So we reach half-time with the score 1-0. Let's take a look at the highlights from the first half, and then we'll be back over to your commentary team for the rest of the match.
Янг Бойс виграв Сервети, Сен-Гален 3-0 поступився Туну в себе вдома. Це фантастика. Що ж це там за Тун? Це поки що 0 моментів. Ну, не враховуючи те замикання на дальній, в них, я б сказав би, моменти були.
The start now of the second period.
Але вони не закінчувалися ударом, це ось інше. Це вже я б сказав би, що добре грає оборона, не дає розстрілювати. Та й команда, я дивлюся, не йде на ризики, не б'є за зону десь там.
Valdez.
Ніколіч виносить далеко.
Well, this attack got a bit of menace to it. Lost his man.
Ой-ой-ой, небезпечно стелюсь в підкаті.
What a chance here. Good challenge.
О, Хальдерете, як же ж він дограв.
Well, he has a go. Here is a corner for them.
Сам втратив м'яч і сам же закрив цю позицію.
Just trailing by the one.
Браво, захисник. На дуже сильному рівні він стартує.
And he's headed it goalwards. They got the block in.
Вальдес виносить. Конате. Ось він Конате, ось він може втікати.
Here's the opportunity. Oh, made the save, but the ball's still there. Possession changes feet.
Маран Феллайні танком ішов, я хотів ще пробігти цього гравця, але гравець дуже впевнено зіграв.
Actually, it's deflected out of him.
Я ловив таку паузу, чекав, що ж буде. Не вдалося пробити повз голкіпера, дуже добре грають вони. Феллайні відбирає, але не вдалося зберегти м'яч. Конате. Зразу ж зустрічають вони, бачите, який високий пресинг команди.
Fellaini.
Феллайні, розтягуємо. Ріверос. Шапу.
Не знаю, що сказати.
Position back off, they could be in trouble.
Жака тут так в моменті, де не можна допускати помилку, помиляється, втрачає м'яч, йде атака від Люцерна, яка може зараз коштувати досить дорого.
And the ball gets to here. Well, he's lost the ball here.
Падає гравець і думаю, що буде фол. Арбітр все бачив, що він там малював. Конати щось не йде в них гра взагалі.
Salinas.
Дев'ятий номер щось шукає, і ось поки він шукає, можна у нього відбирати цей м'яч, поки він вишукує своїх партнерів.
Fellaini.
Саме як і Феллайні чекав від Адемі, якогось забігання не вийшло.
Able to make a good interception.
Зараз як хвилі об берег б'ються дві команди, об захист, не можуть вони пройти ні один, ні другий.
Well, they've lost the ball. Back to him again.
Ось він цей пас, Феллайні.
Here comes the cross.
Онель Ернандес. Захисник не дотягнувся.
Just faded away from the target, actually, the cross.
Показують нам Ніколіча. Два сухих матча в лізі.
It's a tactical substitution for the losing team here.
Десь я не знаю, що це два. Перший чи не зарахували там як пропущений. Ну, напевно, що не забила команда суперника. Можливо, так вони порахували. Зніму я все ж таки Адемі. Знову не йде в нього гра, випущу Енді Поло. І зніму я, напевно, Онеля Ернандеса на Лескано. Нехай буде Лескано на дальній. Можливо, навіть я Лескано поставлю центр, а Конати, щоб зміщувався. Адемі сьогодні відзначився, але якось таких інших заслуг я в нього не пам'ятаю. Якось він дуже складно з ним грають.
And here we are, a double change coming up.
Ходять ще двоє атакувальних гравців.
On either side, he's got players who can help him here.
Ох, як пішли проти Фрея. Підкат.
Eyeballing each other, those two. They've wasted possession.
Тут Конати, прям, я б сказав би, на спині захисник вже боровся.
Fellaini.
Знову ж не потрібна така втрата м'яча, коли шукаєш партнерів. Ну, я думаю, Конати буде третім на заміну. Можливо, Феллайні.
Well, they're in a good position here.
Можливо, і Жака. Підсідають ці гравці. І ось Люцерн атакує.
And in goes the cross.
І ось заради чого я випускав Ангу, щоб на дальні ці навіси знімати, бо я щось так і відчував, що буде навіси на дальні.
Defender who read the cross well and got to it. Played forward with some potential here.
Here comes the counter-attack, and it's on.
Феллайні, Енді Поло. Нема офсайду.
He's made a clear chance for himself.
Енді Поло!
In with a chance. Oh, it's the post.
Ой, не знаю вже, скільки можна говорити про везіння, але тут я не знаю, що було.
Well, that's a fantastic clearance. Rose to the occasion and saved the day.
Неймовірний розріз від Феллайні, ось про що я кажу: досвід, досвід і досвід. Який пас поміж трьох гравців захисту віддати. Вони там сигналізували, що був офсайд, але я не знаю, арбітру краще було видно.
Valdez.
Вальдес. Притримати трішки м'яч, поконтролювати гру, подивитися, де є вільні зони. Ріверос. Намагається він Лескано запустити, але Лескано явно не в захваті від такого, бо він не очікував.
It's where you want to try and get control in midfield, and they've got the ball.
Думаю, що Жаку треба знімати, хоча я думав про Конати, так як він вже підсідає, але нехай в атаці ще залишиться все ж таки форвард.
Selena. Going to be a substitution here for the home side. Here's a chance to attack.
Думаю, центр поля треба наситити свіжим гравцем.
Doing well to keep the ball. Patience is the name of the game now. It's a good position, it's a chance. And his team now can move away from their defensive areas.
Ах, як Поло гарно хотів. Я вже геть зловив знову ж паузу, щоб чи вийде, чи не вийде.
They've got the ball back by that interception.
Пройде, не пройде.
Gap still just one goal.
Лескано на лінії офсайду.
5 minutes left for an equaliser, or maybe to pull two ahead.
Ріверос. Ну це хіба не фол, ну арбітр, ну скільки можна вже так грати?
That's a foul. It's going to be a free kick here. First the push, then the pull.
Вже, я думаю, треба було б трішки покарати цих захисників, які
Foul.
Well, you can't afford to get hold of a player like that because it's such an easy one for the ref.
на плечах їздять, і в Конати, і в Жакі, і в Феллайні, вже я цих фолів надивився. Ой, Марджіота, 9-й номер, йде з поля. Я думаю, треба також відповідати заміною. Знімати Жаку.
He has got the opportunity to change the tactics as well as
Випускають вони рослого такого гравця. Чи Феллайні. Я думаю, що треба Жаку знімати, бо його зараз зжують. Санчес такий самий. Чирівелла. Ну, хай Санчес буде боротися, треба йти в відбір. Нехай зі свіжими силами, там не так багато часу.
players with some movement from the bench.
Дебютує парагваєць. Подивимося, чи зможе щось показати він.
Well, they're still leading and they've decided to go for a fresh player in the hope of hanging on to that lead.
Жака на Санчеса. Де Жака відпочивати. Важкі два матча, перші стартові. Немає слів. Зараз нехай Ріверос подає.
Those defenders in the wall just trying to gain an advantage here, and the opposition get back on the ball.
Феллайні ще раз намагався. Ось Конате геть в захисті допомагає.
Could be dangerous.
Ей, обрізочка. Сам же ж відбирає. М'яч Люцерна, Вока.
Oh, in goes the cross. He's got his fist to that.
Ніколіч на виході, супер. Можна в контратаку, Лескано.
Now they can break away. Not much time left.
Запускає він Енді Поло, Енді Поло. Будемо зміщуватися.
Chance for it. Here comes the cross.
Ах, якийсь такий коленький пасочок.
It's a great clearance.
Санчес.
Trying to find Fellaini.
Знову навіс.
He's gone for goal.
Фрей з ударом.
Got in the way, great block.
Кутовий ще буде, я думаю. Дасть арбітр, да.
Maybe now is the time. It's a corner.
Санчес, ну хай йде подає. Подивимося, як Санчес їх подає. Опорний півзахисник.
Look at him again. He's got the clearance away.
Ой-ой-ой, щось взагалі не в зону бойових дій. Ще й грубо проти Лескано грають.
It's over. And the referee blows the whistle for the last time.
Я б сказав, що це важливі три очки. Не вдалося нам розкрити повністю цей Люцерн.
Much, much closer, Alan, than we ever thought it would be. And that's a credit to the underdogs.
Були моменти в Поло, в Конати, в Адемі, пам'ятаємо ми ці моменти.
Without doubt, I think they gave us and they gave their manager everything possibly hoped for the game, and very close indeed.
Десь не везло, десь везло Люцерну, я б сказав би. Так, ну, намагались вони переламати цей матч, ініціативу.
So it's full time with the final score 1-0.
0-1, Адемі.
I leave you with the full match highlights, and until next time, I've been Jeff Stelling.
Адемі рятує, я б сказав би, нам тут дарує нам три очки. Важливі три очки, я думаю, на старті. Ну, Альдерете. В минулому матчі Комерт, в цьому Альдерете, захисники рулять. Я б сказав, Мартін Анга також сьогодні дуже чудовий матч провів. Оцінка 7,8 в нього. Ріверос так само однозначно дуже класно провели цей матч гравці. Будемо дивитися, будемо награвати, напевно, нові схеми. Сервете купує ще якось Де Альбу. Ось, Енді Поло. Я давав, що може в Нант перейти він тільки за якусь певну суму, це 8 мільйонів. І ось, да, може перейти реально. Нант зацікавлені в ньому, при тому, що ціночна вартість Енді Поло коштує десь 3 мільйони, 4 мільйони, так то 2х на його ціні. Будемо цікаво буде слідкувати. Бейлі, говорить Вільяреалу ні. Цікаво, міг би повернутися Махі, спрос растет, Андерлехт, Сассуоло в ньому зацікавлені, поки що він залишається в Цюріху. Янг Бойс хоче ще досвідченого Прато. Ну, цікаво буде дивитися, скоро дедлайн, останні дні. На першому місці поки що. А, ще місяць переговорів. Ось так. Далі Лугано, Барселона, Цюріх і Тун. Потужні команди, Суперкубок буде далі. Далі перерва буде на збірну. Цікаві будуть матчі очікувати нас. Цікаво, чим закінчиться трансферне вікно, куди, чи піде все ж таки Енді Поло, чи, можливо, когось будемо шукати в підсилення. Цікаво буде подивитися. Дякую за перегляд. До зустрічі!